Багато хто в коментарях просили зробити відео про моє робоче місце. Відповідно, в цьому відео покажу невеличкий свій куточок, де я створюю контент, де робляться розпаковки, ну і розкажу про девайси, якими користуюсь. Адже багато хто питає, на що знімаю, на що записую звук, що використовую для монтування, який в мене монітор. І дуже багато питань про ось таку підставку для монітора. Навіть такі дрібнички, я бачу, для вас важливі. Якщо ти підписник каналу, то тобі точно буде цікаво, адже якщо ти слідкуєш за мною регулярно, тобі буде цікаво, де все-таки записую відео і що використовую. Якщо ти новий глядач, я буду тобі вдячний за те, що ти підпишешся на канал і підтримуєш мене підпискою і активністю під відео. Давай почнемо з того, що я використовую, скажімо так, це основне, це стіл. Стіл, де в мене стоїть монітор, всі мої девайси і на якому я, відповідно, знімаю всі відео. Стіл у мене від компанії Cougar, я на нього робив вже огляд на каналі. Cougar Edemio 120, якщо не помиляюсь, назва така. Це стіл з моторчиком, ти можеш піднімати висоту, регулювати собі як хочеш, від 72 см і вище, тобто в повний зріст. У мене він підключений до 220, якщо натиснути кнопку, от зараз 74. Не дивись, я кабель менеджмент так і не зробив, там дуже багато дротів на задньому плані. Якщо натисну кнопку вгору, стіл досить швидко, досить тихо, ну і легко піднімається догори, ти собі можеш висоту коригувати, як хочеш по своєму зросту. Дуже зручно і швидко це робиться. Навіть тут до сантиметра можна регулювати. І ось так він в мінімум там опустився, я ставлю собі на 75 в положенні сидячи. Тут є різні режими, 1, 2, 3, 4 запрограмовані, це я сам запрограмував як треба. Можна заблокувати, відповідно зараз дисплей погасне і, в принципі, все. Столом я дуже задоволений, мені подобається, як він виглядає, мені подобається те, що він з регулюванням. У нього є підсвітка, якщо подивитись, такі вставки по боках з розсіювачами. Режимів по ефектах тут дуже багато. Я, в принципі, сильно на столі підсвітку не використовую. Іноді, можливо, в нічний час або на підсвітку включаю на відео, щоб в кадрі виглядало цікаво. Підсвітка гарно виглядає, мені подобається, вона така достатньо приваблива, є різні режими, але єдиний момент, що по боках трошки видно діодики. Не критично, але такий момент є. Що стосовно кришки. Кришка, товщина достатньо хороша. Мені подобається, що вона витримує дуже велику вагу, і корпуса, і комп'ютери тут ставив, і, відповідно, багато девайсів можу наставити, витримує спокійно, вона не гнеться, якість її хороша. Єдиний момент, що мені не подобається, це покриття, воно таке досить марке. От я його протирав, але такі розводи лишаються, відбитки пальців. Такий момент є. Якщо використовувати коврик, наприклад, відповідно, основне там, де мишка і руки будуть, то не буде залапуватись. А так, в цілому, столом я задоволений. Дизайн у нього дуже гарний, повний огляд є на каналі, відповідно. Є така дизайнерська теж такий виріз. В принципі, у мене тут все поміщається, монітор, всі мої девайси. Єдиний момент, що я використовую ноутбук і підключаю до нього монітор.
То місце на ноутбук вже маловато. Треба якусь підставку на ноут купляти таку вертикальну, бо в розкладеному стані ноутбук тут не поміщається. Монітор я використовую від компанії Samsung, це монітор на 28 дюймів. Я його купував вже давно, він йде на 4К розширення 60 Гц. Чому 4К? Тому що хотів, щоб була класна якісна картинка по пікселях, по чіткості зображення. Мені дуже подобається, як передає кольори даний монітор. Мені подобається взагалі якість матриці, мінімальна кількість засвітів. Ну, я налаштував собі, його відкалібрував відповідно під macOS. Він ідеально з MacBook працює в плані по розширенню. І якщо взяти по частоті, мені, в принципі, більше 60 Гц не потрібно, тому що Mac 60 Гц підтримує, і відповідно 120 Гц він просто не видає. Хороші кути огляду даного монітору. Якщо взяти по рамках, то рамки мінімальні. Тут можна подивитись, виглядає він класно, класично, без зайвих якихось деталей. Я підключив його, точніше, прикріпив до підставки. Тут у мене вільне місце знизу знаходиться, дротик по центру виявив. Підставка така дуже проста, навіть не знаю назви. Це з OLX замовляв, там щось вона коштувала близько 1000 гривень. Досить просте кріплення, нічого тут складного, ти собі можеш, як хочеш, наприклад, отак монітор на себе виводити. Можеш піднімати вверх-вниз по висоті. От, відповідно, це висота, можна ще трошки тут є. Отак механізм виглядає. Наприклад, покажу, як однією рукою незручно. Ти можеш монітор також перевертати. Ну, зараз я не буду це робити. Типу, положення змінювати вище, нижче, ну і стандартно на себе, тобто кут так або так. От, проста підставка, трошки вона так поскрипує, да, трошки є моменти по плавності, але, в принципі, мене влаштовує тим, що не займає багато місця. От основне місце. І тут у тебе пусто, бо зазвичай моніторні підставки стандартні, вони дуже багато місця займають і просто реально пів стола займає, якщо ми говоримо про ігрові монітори. Стосовно стабілізатора, от так стабілізатор мій виглядає, це DJI, по-моєму, четвертий, якщо не помиляюсь. На нього, відповідно, я знімаю всі відео. Зараз я телефон просто тримаю. Хоча iPhone дуже добре стабілізує, але стабілізатором можна робити класні проводки і, відповідно, показати більш детально товар або продукт, який буде на відео. Ну і це магніт до телефону. До речі, зручна штука. Це, по-моєму, з четвертої версії DJI підтримується, що ти просто смартфон вставив сюди і потім собі на магніті включаєш, виключаєш до цієї штуки. Хороша річ, дуже мені подобається. Так, що стосовно моїх девайсів, клавіатура і мишка. Мишка — це lamzu Atlantis 4K. Я робив нещодавно на неї огляд. Дуже крута мишка, легка, зручна. Мені подобається, як вона виглядає. Класний сенсор, хороший клік.
І скролінг, і все, все працює дуже класно по даній мишці. Ніякого там, наприклад, немає хибного спрацювання або пре-тревелу, або пост-тревелу. Мені подобається, ну, взагалі, як компанія підходить до своїх девайсів, адже це не перша ламзу, яку тестую на своєму каналі. І, відповідно, перед тим я також тестував їхню мишку, вона мені дуже сподобалась. Реально класно. Навіть гріпси так по якості, мені подобається по якості ніжки. До речі, я тут поклеїв ніжки додаткові, які йшли в комплекті, вони більшої площі, і з ними мишка ковзає реально дуже класно. Прикольна мишка. Ну і відповідно, якщо хочеш подивитись повний огляд, то на каналі він є. До речі, в огляді про мишку я розіграю свою мишку від Asus, тобто попередньо, якою користувався, то ти можеш прийняти участь і також отримати можливість виграти цю мишку. По клавіатурі. Клавіатура в мене йде meletrix Zoom65. Це клавіатура, скажімо така, ну, дуже рідкісна на ринку України. Якщо брати по якості, то мені дуже подобається, як вона виконана. Вона гарно виглядає. Це металева клавіатура. Можна подивитися, як виглядає вона з нижньої частини. Це дзеркальна поверхня, плюс такою величезною металевою вставкою і чотирма резиновими ніжками. Клава реально виглядає дуже круто, кейкапи тут простенькі, але, скажімо так, вони вписуються в дизайн даної клавіатури. Я хотів клаву, щоб вона була такого голубого кольору з білими кейкапами. Дуже крутий ролер, він дуже тихо скролиться. Виглядає також привабливо, такий компактний, маленький. Взагалі стильова клавіатура, мені подобається її вигляд. Що стосовно по тайпінгу, свічі я, чесно кажучи, вже не пам'ятаю, які в мене. Забув навіть. Але звук мені подобається. По кліку мишки, ну, в повному огляді це є. Ось так клікає мишка. Дуже прикольно. Стосовно мікрофону, який я записую, він, відповідно, зараз підключений. Це Fifine петличка, яка підключається напряму до айфону. Якість звуку мені подобається, за свої гроші топовий мікрофон, адже ціна, якість і взагалі як він там тримає акумулятор, це реально дуже класно. Огляд теж на нього є. Ну і відповідно знімаю зараз на iPhone 13 і відповідно всі відео відзняті, наприклад, в цьому році, це відзняти на iPhone 13. Ось ця штучка, це йде 4K донгл до мишки. Він прорезинений, він не ковзає по поверхні. Я його там заховав, його майже не видно. І відповідно мишка конектиться за рахунок нього. Мікрофон. Мікрофон основний це мій, я його використовую більше для відео, коли записую закадровий голос. Це thronmax one dreel, по-моєму, якщо не помиляюсь. Мікрофон по якості дуже гарний, це USB мікрофон, мені подобається, як він виглядає візуально. Він іде з металом і пластику вставки. Дуже стійко стоїть на поверхні, ти можеш його регулювати як хочеш, підключення Ось іде знизу. Є підсвітка, можна включити, наприклад, тут різні режими, якщо для тебе це важливо. Якщо взяти по налаштуванню, то тут є включення-виключення мікрофону. Ти можеш, відповідно, бачити по режимах, по гучності. Якщо по режимах, то от вони переключаються, 4 різні режими сприйняття самого мікрофону. Тобто або спереді, або ззаду, або по боках, або навколо. Ну, це реально дуже прикольно. Мені подобається цей мікрофон. І, відповідно, поки що за таку ціну кращого я мікрофону ще не знайшов. Якщо взяти по звуку, то використовую таку колонку від JBL, це JBL Pulse 5. Мені вона подобається по звуку, тут 40 Вт, чистий якісний звук, прослуховується такий глибокий, хороший бас. По якості колонка безсумнівно зроблена дуже класно. Ніжки такі дуже стійкі, вона класно стоїть на поверхні, є підсвітка і знизу, і є підсвітка, відповідно, по всьому корпусу. Виглядає це дуже круто. Воно зроблено під скло, хоча це пластик, і колонку я дійсно задоволений. Так, вона не дешево коштує, але відповідно звук і якість виконання тут дуже на високому рівні. Працює вона до 10 годин у мене по заряду. Якщо взяти по режимах, тут режим основні, що це Bluetooth, ти підключаєш, саму підсвітку можна включити, виключити, створення пари і індикатор заряду. Ну, відповідно, включаєш, виключаєш саму колонку. І є такий ремінець, який ти можеш саму колонку перенести, взяти кудись з собою. Ігрова поверхня у мене така в вигляді котика, замовляв в інтернеті, подобається по якості, але не вгадав з розміром, тому що не побачив розміри, які були вказані. Трошки не вистачає мені по глибині. Так, по ширині класно. Ось цей виріз з котом дуже круто виглядає. Трошки було б, якщо б він по глибині більше, було б реально дуже класно. По навушниках, якщо взяти монтаж відео, то я в основному звук відтворюю або на колонці, або на навушниках, на AirPods. В основному використовую дуже зручно, що до Mac можна легко підключитись, зразу можна підключитись до iPhone, ну і так далі. Ну, в основному це, в принципі, все. Єдине, що ще не розказав, хоча я вже розказував про своє крісло, теж від Cougar. Мені подобається його якість, йому вже майже 3 роки. Крісло зберегло стан дуже хороший. І по зручності, і по якості мені дуже воно підходить. Тому що, в принципі, немає потреби замінювати на якесь нове крісло, як такої потреби. Хочеться, можливо, щось новенького, але, відповідно, стан його і взагалі матеріал, з якого воно виконано, тобто все дуже класно. Воно таке, як і лишилось, м'яке, воно зручне таке, як лишилось. По коліщатах, по механізму газлі все працює, всі режими без питань, навіть підлокітники не розхитались, як вони були по стандарту з самого початку, так вони і залишились. Ну і шкіра не потріскала, ніде нічого не розлізлось, і стан крісла дійсно хороший. По MacBook я вже, в принципі, говорив, але Mac я використовую, це MacBook Pro 2020 року на M1. Мені вистачає, монтаж 4K він витягує спокійно, і, відповідно, для моїх задач його вистачає з головою.
Ось такий невеличкий румтур про моє робоче місце. Якщо тобі було цікаво, то обов'язково підписуйся на канал, якщо ти не підписаний. Далі буде також багато цікавого контенту про девайси. Ну, наприклад, там стоїть корпус, на днях буде на нього відео. Буде багато цікавих відео про гаджети в плані смартфонів, планшетів. І, ну, взагалі стараюсь робити такий ексклюзивний, цікавий контент.